Вправа чотири тридцять дев'ять. За якого значення а вираз два плюс а, що ділиться на х мінус чотири, тотожно дорівнює дробу два х, що ділиться на х мінус чотири. Ну що ж, за якого значення? Давайте ми цей вираз два плюс а, що ділиться на х мінус чотири, перетворимо тотожніми перетвореннями. То ми записуємо, що два додати а, що ділиться на х мінус чотири. Це дорівнює. Двійку запишемо як дві перших. То у нас вийде дві перші плюс а, що ділиться на х мінус чотири. Є? І це дорівнює. Щоб додати ці дроби, зведемо до спільного знаменника х мінус чотири, то додатковий множник до першого дробу буде х мінус чотири. Тоді одержимо, знаменники вже будуть однакові, в чисельнику буде два, що множиться на х мінус чотири, додати а, ну а в знаменнику буде х мінус чотири. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику розкриваємо дужки два помножити на х, це буде два х. Далі два помножити на мінус чотири, це буде мінус вісім. Так, і плюс а, що ділиться на х мінус чотири. Гаразд. Виходить, що сказати, що вираз два плюс а, що ділиться на х мінус чотири, це все то саме, що сказати, що два х мінус вісім плюс а, що ділиться на х мінус чотири. То коли цей вираз буде дорівнювати цьому дробу, ну що ж, то знаменники в нас однакові, то зрозуміло, що тоді, коли і чисельники будуть однакові. То ми можемо записати так з наступного дробу, що два х мінус вісім плюс а, що ділиться на х мінус чотири, дорівнює два х, що ділиться на х мінус чотири. Є? Знаменники в нас однакові, то це буде правильна рівність, тотожня буде дорівнювати тоді, коли і чисельники в нас будуть рівні. Тобто ми записуємо, що два х мінус вісім плюс а має дорівнювати два х. Є? Ну що ж, а зараз а нас цікавить, за якого значення а, то і два х, і мінус вісім переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. Не буду позначати, бо буде брудно, то у нас буде а дорівнює два х у нас було. Зліва було плюс два х, справа буде мінус два х.
Зліва було мінус вісім, справа буде плюс вісім. Є? Тепер сума два ікс і мінус два ікс дорівнює нулю. У нас залишиться, що а дорівнює вісім. Ну що ж, якщо замість а ми залишимо число вісім, то вираз наш два плюс а, що ділиться на х мінус чотири, буде тотожньо дорівнювати дробу два ікс, що ділиться на х мінус чотири. Записуємо тоді відповідь. Отже, за якого значення а записуємо, що а дорівнює вісім. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.